Жити на рівних з іншими – цього навчився випускник Цюрупинського дитячого будинку-інтернату Віталій Пронько. Хлопець з особливими потребами ніколи не бачив своїх рідних. Усе дитинство провів в інтернаті. Та на долю не нарікає. Нині він успішно навчається в університеті, без перешкод спілкується з друзями, підробляє на життя, ремонтуючи комп'ютери, та пише чудові вірші. Про хлопця з великою і щирою душею наш наступний сюжет.
4 роки в будинку дитини, 16 в інтернаті. Віталій Пронько більшість свого життя провів в сиротинці. Доля не посміхалася хлопцю з самого дитинства. Горе-матір Віталію ще немовлям віддала на піклування державі.
Поступила в детский дом в 93 году. Это мне было 4 года. Вот. Причина моего сюда поступления – это лишение моих родителей родительских прав, потому что мои родители употребляли спиртное, не смотрели за нами, нас в семье трое, я, брат и моя сестра. Вот, они остались в семье, а меня мать оставила на столе у директора в роддоме.
Як і усі вихованці сиротинця, Віталій майже весь час вірив, що за ним повернуться і заберуть до рідного дому. Втім, мрія не стала реальністю. Свій біль хлопець почав римувати і записувати до блокноту.
Чому, батьки, ви кидаєте нас маленькими, безпомічними дітьми? Життя мине, настане час, коли ми станемо вам потрібні.
Веселий та талановитий, саме таким Віталю пам'ятають в дитячому будинку. Жодна вистава в сиротинці не обходилась без його участі. Саме тоді юнак дає собі слово пов'язати життя з театром. Після інтернату мріяв вступити до Донецького училища культури, та не вийшло. Довелося 3 роки освоювати професію соціального працівника у Харкові. Та навіть там Віталік не покидав режисуру.
Приехал туда, я сразу внес новшество в том плане, что начал ставить какие-то театральные постановки, там различные сценки, которые до этого никто не делал. И после первого показа ко мне подходили все сотрудники техникума и говорили: это что-то новое, мы такого еще не видели, вы привезли вместе с собой такое, ну, замечательное действие. Это было очень приятно слышать.
Хлопець не зрадив мрії і всупереч усім скептикам таки вступає до Херсонського державного університету на факультет культури і мистецтв. Нині він студент третього курсу, вивчає культурологію та освоює ази організатора культмасових заходів та режисера дитячих театрів.
Конечно, хотелось бы работать в театре. Ну, я понимаю, что это не так просто будет. Или же работать в школе с детьми, там, вести какой-то театральный кружок. Вот. Но обязательно, конечно, работать творчески.
Віталіку, як особливій дитині, видали кімнату, та поки там триває ремонт, до речі, також за благодійні кошти. А поки хлопець живе у друга, теж Цюрупинського дитячого будинку-інтернату Віктора Булки. Той жартує: в тесноте да не в обиде.
Я рад, что у меня есть такой друг, потому что Он всегда поможет, он всегда поддержит, он всегда успокоит, он выслушает, поругает, если что-то не так. Ну, в плане того, что там, ну что ты вот это унываешь, все будет була, как он говорит, була, все будет в порядке, не волнуйся.
Не нарікати на долю, а змінювати її своїми руками. Цьому навчили Віталію ще в дитячому будинку. Тут він частий гість і сьогодні.
Я рада, что он поступил, что он продолжает учиться. Я думаю, что у него еще большое будущее.
Он всегда был веселый. Мы все время с ним, ну вот когда мы были, все время с ним играли. Я не знаю почему, но почему-то сам с ним самым больше.
Втіливши одну мрію в життя, Віталя взявся за іншу. Хлопець хоче видати свою першу збірку віршів. Та це задоволення не з дешевих, допомагають добрі люди. Книжка під псевдонімом Віко Пронталі повинна вийти вже у вересні цього року.
Я мечтаю все-таки издать свой сборник стихов, потому что друзья говорят: «Виталий, почему только мы знаем о твоих стихах? Их должны знать многие другие люди, а ты стесняешься, не хочешь их никому показывать». Вот. И сейчас планируется издание моего сборника.
Спілкуючись з Віталією, не помічаєш його обмежень. Звичайний хлопець з реальними мріями та планами на майбутнє. Незважаючи на свій фізичний стан, хлопець з обмеженими можливостями не тікає від буденності, а намагається жити як усі.